Всім доброго дня. Ми знаходимося в селі Глибочок. Ми зустрілися з депутатом селищної ради Таранюком Сергієм Вікторовичем. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось біля вас така споруда розібрана. Що це за споруда? Скажіть, що це таке?
Ось споруда — це хазяї, які купили, каже, що 3 роки назад, каже, що цей дом, і по розрішенню, каже, сільської ради, тут був представитель сільської, каже, ну, нашої Савранської громади, дав розрішення от на це, каже, що руйнування, каже, що домопостроєння. Домопостроєння було 120%, каже, для жилья. Зараз йде війна, подивіться, во время війни, що вони зробили. І що вони роблять далі? Руйнація йде села.
Тут була криша?
Я хотів цей дом, я його хотів придбати для людей малозабезпечені. У нас в селі дві сім'ї є малозабезпечені. І подивіться, яке, каже, що мені, каже, що пішло навстречу, каже, що ви ось, о, наша громада Савранська, як ви мені помогли, ось дивіться, що ви мені, каже, робите.
Хто приїжджав, хто приїжджав із представників?
Гуцул, Гуцул.
Гуцул. І дала дозвіл розібрати цю хату.
Дала дозвіл, Каже, бо тут, каже, що хата не підлежить, каже, що ремонту. Як не підлежить ремонту, силікату, нова хата, подивіться, з піноблоку.
Я бачу, там і плитка поставлена, і криша була, да?
А можете зайти подивитися. Я розрішаю, як ти іначе, каже.
Ні, я через вікно.
Що не бачите, що немає, вже до, каже, як ти казав. Зайдіть у хату таку, йдемте.
А де тут вход?
Подивіться, що є, є груби, груби, каже, все є.
Тобто, а куди ж вони це вивозять стройматеріал?
Ну, я ж не знаю, куди їх вивозять, я ж не бігаю за ними. Роблять на зло селові. Це каже, зловредителі села.
А що староста говорить?
Староста, а де ж той староста? Отак я й кажу, а де ж староста, а де ж той староста? Він що, не бачить, що тут робиться?
Боже, тут же могли жити переселенці, мало
Та не могли, бо вони тут жили би, ось груба, ось дивіться, одна груба. Йдемте сюди.
Потолки були.
Домопостроєння, євроремонт зроблений, йдіть сюди, оце, це дощі пішли, воно вже впало, поставте.
Стільки комнат. Ага.
Ось євроремонт був зроблений тут у хаті, повністю євроремонт.
Да, гарні обої.
Та і що, і ось пінопласт, ось дивіться, пінопласт, ось. Ось грубка, новенька грубка, новенький дом, полудвохетажний дом. Напроти мене. Як ти казав.
Угу. Да, десь ще я плитку бачила, десь ще грубка, наче з плитки. Ага, ось.
Дві грубки на всю хату.
Да. І це розвалити таку хату?
За ось за 2 неділі оце каже, що зробили вони, каже, що во время війни, во время війни, щоб когось тут селити, десь, щоб десь щось помогти було, каже, що в них ніякої реакції не було до цього.
Я взагалі не розумію староста. Ви взагалі бачите свого старосту? Він хоч і приходить до малозабезпечених.
Старости я взагалі тут нікого, поки на дане время я нікого тут не бачив.
Ну як же так таку хату розвалити?
Ну отак розвалили і все.
І матеріал куди вивозять?
Ну, я ж не знаю, куди цей матеріал вивозять, каже, що, каже, приїжджають вони тут, розбирають, вони тут купили, вони були представителями цієї купівлі колись, я теж присутствував тут. Документи вони мені ніякі не представляли, каже, оце все тако. Перевели все, каже, в руйнацію, і каже, і руйнують далі, каже, що. Що їм зробиш, щоб де жити? Подивіться, давайте, а во время війни, подивіться, територія, каже, що города повністю не оброблялася, можна було картошку засадити. І лично я, як депутат, був би ініціатором цієї всієї проблеми.
І малозабезпеченим, да.
Все стоїть раком, блядь. Іде війна, а тут у нас, каже, що, отаке, го, каже, що і в селі робиться, блядь.
Город пустує.
Город пустує, не один год пустує, і ніхто до нього ніяких не приймає мер.
Незрозуміло, як так сталося, що була хата, в якій можна було проживати, і зараз її розібрали. Це ж повинно якось контролюватися старостами, оскільки є такого житла по селам.
Домопостроєння построєно після, каже, що 90-х годів в незалежній Україні. Построєно було колись, каже, тільки сформувався, в нас був колхоз. Колхоз построїв афганцеві. Афганець, каже, що виїхав. Ну і каже, що він там чи продав він, як той казав, бо він теж ось жаліється, жаліється мені теж, дзвонив, каже, жаліється, що там робиться, каже, Сергій, я ж так і не розумію. Може, він йому і в проект, чи як воно, в прокат дав, чи куди, я ж документів цих не бачу, що тут робиться.
Угу. А хату розібрали. Що скажете, Лілія Єфімовна?
А хату розбирають, розбирають.
Вся справа в тому, що сьогодні абсолютно ніякого контролю не веде ні селищна рада, ні старостинці за кинутими будинками. Таких будинків кругом не тільки в селах, повно їх в Саврані. Це проводиться інвентаризація для того, щоб знати, де є залишене житло і чи є там господарі, чи немає. Сьогодні не можна ні купити, ні продати хату без документів. Все це потрібно, щоб селищна рада провела ревізію, провела інвентаризацію, зробила документи на ці хати. І тоді ці хати можна було б не шукати депутата Таранюка, щоб він викупив хату і дав малозабезпеченим оцим бідним, нещасним, нужденним. А могли б селищна рада оформити документи і передати цим людям, щоб мали де жити. Нас ніхто нічого не робить. Сьогодні, якщо потрібно нашкодити, є закон, читають статті, читають положення, читають все для того, щоб відібрати, забрати. Но щоб зробити сьогодні робочий день, вони вмісто того, щоб пройти, подивитися, що робиться по Саврані, що робиться по цих селах, так вони проводять суботники. Суботник від слова субота. Працюйте в суботу. Хто вам дав право в робочий час не зайнятися ось таким добробутом, нещастям оцим по селах, а ходити обрізати кущики, дерева?
Да.
Немає в нас влади, немає в нас порядку, немає в нас закону, немає в нас відповідальності. І слава Богу, що от є такі депутати, як Таранюк, який не одній дитині вже допоміг, і тільки що ми бачили, що нужденна сім'я, в якій троє дітей, батько помер, двоє дітей навчаються в школі, дитина навчалася в Умані.
Кинув навчання, тому що мама не має чим заплатити.
Мама хвора,
Хто поцікавився цим? Щось мама хвора. Сьогодні не один раз вона вже лікувалася, тому що в неї туберкульоз. Це не від того, що не доїдають, від того, що не мають необхідних поживних отих речовин для того, щоб організм укріп, щоб був. Їх це нічого не цікавить. Їх цікавить суботник повирізати кущики.
В середу. Суботник в середу.
В середу суботник. Так назвіть його середник, чи четверник, чи п'ятничник. І ходіть, і просто займайтеся тим, чим не треба. Сьогодні нещастя, нещастя в селах. Нещастя, нікого це не цікавить.
Економікою не займаються. Я сьогодні була в селищній раді, нікого нема, всі на суботнику.
Всі на суботнику.
І про це ще такого хочу сказати. Раз каже, ми перейшли в громаду, почому тільки каже, Савранька, якщо відділяється в своїй каже, направленості? Подивіться, мені за 3 роки, хоч хтось приїхав, хоч тут добрий день чи до свидання сказав. Де каже, даже староста, наш староста, даже Дужій. Він хоч раз у мене тут в селі побував, чи Денисюк тут каже, староста, де побував? Подивіться, от подивіться ще раз, я поки. Що вони зробили, бля? Я ж це не подарую, бля. Прямо коло хати зробити таку руйнацію, йде війна, в людей, подивіться, що робить.
Так ви правильно.
Хата була придатна для жилья, а зробити таке ось.
Ви знаєте, ви дуже правильно сказали, що ми громада. Ми дійсно громада, ми вже не районна рада, не сільська рада, не селищна рада.
Должні всі, для всіх должно бути, і однаково должно бути.
Це потрібно для того.
Чого там вони ходять, свої сраки каже, замивають і кладуть ті, обочини закладають. А чого ж у мене не прийдуть, то нічого не подивляться, бля.
Це дуже правильно, але саме основне.
Яке це, що ми взагалі вже, каже, що, повністю, каже, що, відділені від цього всього?
Ні, на сьогоднішній день громада стала це таким розумінням, що є влада і є нікому не нужна громада.
І обідно за то, ще раз ось каже, що визвав я, каже, що теж свого колегу. Подивіться, що зробили з силікатної хати, піноблоком обкладене, вікна євро були, каже, в трьох містах, все було, подивіться, що робиться.
Боже, пластикові вікна.
До чого, блядь, йде оце все, так йде, до чого це все йде?
Так ви лише повторіть, скажіть, ким воно було побудовано.
Побудовано було, каже, що нашим, каже, що ще колхозом, і побудовано було чоловікові, афганець, який пройшов тих 2 роки, а зараз люди в нас по 8 років воюють. Можна було дати, почти даром дати, бо тому що воно з колхозу було, з коштів колхозних було виділено.
Оце була громада.
Оце була громада, оце спасибо вам за все добре. Прямо коло хати зробили, блядь, мені, каже, що Алавайський котел, блядь. Вибачте за це.
Сказала ваша, що нікому вони не нужні. Та що ж це таке робить? Робити всі умови.
А то я зрозуміла, що і керниця, да, є?
Да.
І вода.
Водопровод, і водопровод, каже, що на цементній основі, з кругів. Як той казав, каже, і води не обмежено. Нас на все село, ця керниця повністю кормила наше село. І вона продовжує. Ну, зараз, каже, що з таким, каже, що направленням, ще й кинули кицьку в ту керницю, бля. Більше я нічого не можу хорошого сказати.
Ужас. І водопровод проведений, і взяти розібрати таку хату, дати дозвіл в такий час.
Ось був.
Ну, кинути, кинути.
Чуєте, забор ось був, забор.
Ось кинули забор.
Желізне було все.
А ще й забор тут був?
А що тут забор, що ви не бачите, прямо як фашисти прийшли ломиками, приїхали, каже, що, як ти казав, каже, що із цими молотами, бля, на тобі, оце такого, мені напротив.
Вон стовпчик лежить, із забору остався. Як пам'ять.
А, да. Тобто матеріал позабирали.
Де ж позабирали? Вони
Ні, ну ще забор же розібрали.
Все валяється розбите. Що вони взяли з нього? Ото наслали силікату, щоб що, могилу зробити комусь.
Да, якщо працювати по-хазяйськи, то все можна, і в селі можна жити.
Трактор для того, щоб людям допомагати городи орати.
Зимою он до, каже, що роблю, обгортаю, відгортаю, я нікого, каже, ніде не просю тут. Я взагалі нічого цієї влади, ніде нічого ще не просив.
А на сесії цей депутат голосує, щоб виділити гроші, щоб складали договора, щоб горнули дорогу. Договір складають, гроші списують, а Таранюк дороги горне.
За спасибо, да?
Ну, звичайно.
А за що? За спасибо це його, за спасибо горнув.
Нормально.
Ось такий дід, ось де, бо це каже, що ось лопата просто, каже, що вон до відключена лопата, це снігова, вон до стоїть. Там таке є ґрунтова лопата, щоб не казали, що не.
А, то есть ви чистите, да?
Вон Ну,
Чистите сніг.
Договір з Таранюком.
Ну, да.
А ти за мною що
І з кумами. І з кумами заключають.
Ніхто за мною нічого не заключає.
А у нас що, з дорожнім договір заключають? У нас і з дорожним не бачать. У нас тільки зі своїми заключають.
Дорожна служба, бляха, йопою мать, такий капітал.
Да. Да?
Техніка стоїть,
А техніка яка?
А вони договір.
Стоїть в завалі, каже, що такий комплекс, каже, що щебеневий, каже, що назвемо, чи то комплекс, чи то організація. Скільки воно стоїть, та щебйонка? Подивіться, що робиться, до села не можна доїхати. Та й хуй з ними, бля.
То зато ж вони договір заключають не з нашим, а заключають із Завалля, із Гайвороном.
Наш дорожній...
То не наше, то не наше.
Да.
Прийшло время, сократили, каже, що Дом культури. Прийшло время, сократили ФАП. Прийшло время, свет відключили. Подивіться, все, на кожному стовбі в мене в селі лампочка висить. Нема півроку світу, нема нічого, повністю все здохло, бля. Мать твою з ним.
Лише один інтернет поки, спасибо і на тому, не знаю, куди той інтернет ще подівся.
На. А скільки у вас хатів?
Так у нас інтернету нема.
Є?
В
О.
Немає.
Гетьманівці інтернету нема.
О. Ні, ну хоч спасибо на цьому, хоч.
І зв'язку нема.
Немає.
Про.
Онлайн діти навчатися не можуть, бо немає інтернету.
Скільки мешканців в Глибочку?
Во. 77 чоловік з дітьми.
ФАПів нема?
А?
ФАПа немає?
Є там на 0,25, та йде той ФАП там ще.
Кошмар.
Де ж той? Ні, ну ФАП є, він оборудований, все тут питань.
Ну правильно. А
Ми все зробили, підготували і дом культури, все, а потім пішло, все їм невигодно. Последнє, де було, навіть для села, последнє, де було, той автобус, і того автобуса взяли, зняли, бо їм невигодно, бо в них грошей не вистачає. А що ж тоді до цього села хватає?
Ну так може вони цей будинок розібрали, та й гроші зберуть і автобус пустять.
А як же, а як діти до школи добираються?
А?
Не зрозуміло.
Ні, автобус, я ж
Шкільний.
А, шкільний, ага.
шкільний 4. Цей дом, де я колись цим дітям тром і жінці ці придбав за свої кошти.
Оцей будинок?
Да, оцей будинок я їм придбав. Придбати придбав, вони прибули з Кривого Рогу до мене. Зараз за 3 роки, я їх постійно каже, що зараз зайдемо, зараз побачите, ні одної дровинки. І ще що за влада, каже, що нам запрещають піти сухостой не назбирати.
Угу.
Діти пішли збирати сухостой, приїхала поліція.
А так підождіть.
Вони почали щось своє.
Так вони ж...
Та що це фашизм якийсь в наше время?
Ні, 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 ні.
Йде воєнний стан, воєнне яке направлення. Йде війна, люди добрі, йде війна. Що це ви робите?
Ні, Сергій Вікторович, так ви ж зрозумієте, що вони везли велосипедом або тачкою.
Вони ж не поїхали.
Та й нема ні велосипедів, ні тачки, це треба їхати мені.
А треба на плечах нести, на плечах нести. Так а потрібно, щоб їхав КАМАЗ якийсь, загрузив, їх би не спинили.
О,
Їх би
Угу, да.
а куди ж?
не спинили, бо то свої люди.
А так їдете?
А це, а кому нужні?
А якщо діти пішли позбирати, їх
Ну
Кому нужні ці
зупинили?
йдемте, зайдете ще сюди трошки, хай
жебраки?
Да. Ну, я дивлюся, що ось постірано, стірка.
буде. Да, та постірано ухожено, все.
Але мама дуже хвора, допомоги ніякої нема.
Люди кажуть, що якісь алкоголіки, бля. Щас, щас, щас я там.
Бачили ми того хлопчика.
Щас я дам, питаю, чи...
Чистенько подивіться.
Пахне борщом, щось готує.
Слава Богу.
Да.
Іди сюди. Іди, ось люди прийшли, можна зняти таке.
О.
Ось, бачите, картошку закупили, це, капусту закупили, ось таке.
Да, доброго дня. Подивіться. Так пахне у вас смачно. Да.
Газу немає, ну, поки каже, що
Ви допомагаєте, да, Сережа?
помагаємо, помагаємо, все помагаємо. Останнє, що осталося, це в нас електрострум, і то вже, каже, що, дай Боже, скоро не буде. Все, чим цих дітей кормити, чим цих людей в селі, бляха, куди їх витягувати, куди їх утягувати. Трошки.
Доброго дня.
Ось
Скажіть, ми бачили вашого сина. Скільки у вас дітей, які у вас є проблеми?
Троє, троє. Троє. Ну, проблеми, це, що немає ні денег, ні роботи, нічого. І троє дітей.
Допомога якась є від старости? До вас хтось із служб приходив, що...
Ніхто не приходить.
А?
Ніхто не був.
Ви не працюєте, да? У вас двоє діток, а троє.
Ні, троє.
ось
Троє, троє.
Да, діти ходять до школи, кажуть, що
троє.
Да.
ви потребуєте одягу, да?
Двоє ходять, а третій.
Фінансової допомоги. От скажіть, що вам, що, ну,
Ну, два рази допомогу дали продуктами і все. За все время.
Староста приходив, цікавився, як ви живете, як діти навчаються, чи є в чому ход.
Не був тут староста, в селі тут, каже, що
Ніхто не був, взагалі ніхто не
Ну,
не був ні в хаті.
приїжджав, ніхто взагалі не приїжджав.
а старший син у вас, кажуть, навчався в Умані.
Навчався, ну, це стали проблеми з тими деньгами.
І все, год відучився і куди?
Все. І дитина обратно, куди? Я не роблю, не можу, нема чим допомогти дитині, щоб дитина вивчилась хоча б.
Та тут нема, навіть на складометр дров немає, тако все, всього сюди. І ще одне таке, ну я це вийду на двір, я ще розкажу вам.
Ну, розкажіть тут.
Та ні, тут бо я вийду на вулицю.
Ага. Угу.
Ну, все. Отак, бачите, як то казав, за період часу мого, як то казав, цього депутатського
Такий лопачок був гарний, така
Да.
депутатського положення, як той казав, каже, за скільки воно що і до чого воно вже, каже, що дійшло.
дорога, школа, все.
В тому году случай такий, помирає сирота в мене, бабка 40-го року рождення. Ніхто й рубля не дав, геть ніхто не поцікавився, хто його буде хоронити, що? Закачав рукава такой і ту бабку вперед последню дорогу. Ні рубля, нігде, ніхто нічого. Та що це таке, бля? Капіталізм який чи що вже?
Ні,
40-го року бабка, бля, приїхала, каже, з Біляївського, це з Білоцерківського району. Документів нічого не було. Які були осложнення мені, навіть в районі піти, вона була сахарним діабетом боліла. Документи десь упхала, ну не можна було знайти. 2 дня я документи їздив, каже, по той, каже, що громаді Грицька, бля. То мене, каже, що главврач посилає туди, каже, що в центральне, де виписують документи, документи, де виписують, буду так по-простому розказувати, виписують паспортний стіл мене і погнали тако по кругу.
Да.
От таке го.
А бабка 2 дня лежала.
<clears throat> Бабка собі лежить 2 дня і каже, що й не дує. За вираження, люди добрі, вже вперло й мене. Скільки міг, я терпів. От приїхали люди, я просто вискажуся в камеру. І це в селі таке в кожному робиться, просто всі бояться. А бояться нема чого вже їх. Раком треба ставити це вже все. Бо вже надоїло, блядь.
Да, це вже крик душі.
А чого?